Друзі, вітаю! В Європейському Союзі заговорили про те, що готові направити в Україну деякі елементи своїх військ, типу інструкторів, радників і інші військові посади і військові чини, які зможуть Україні допомагати готувати нашу армію. Частково це можна назвати планом Макрона. Єдине, що він уже звучить не від Макрона, а звучить від всього Європейського Союзу, мовляв, да, ми готуємо в Іспанії, в Польщі, в Німеччині, ще в інших багатьох прекрасних і класних, насправді, дружніх до України країнах. <clears throat> Але, як казав Макрон, коли ми направимо ці, цих інструкторів, радників в Україну, спецназівці, вони будуть тренуватися з українцями, тренувати українців. Але якщо, не дай Боже, стається прильот, то це сам Макрон казав, ну тоді уражають наші війська, і поранили наші війська, тоді ми повинні більше втягуватися в допомогу Україні, тому що вони були там, по них поцілили. Росія за це повинна понести відповідальність. І електорату простіше пояснити, чому більше військ направляємо в Україну, чому більше танків, більше літаків, більше грошей. Ну, одним словом, ця ідея Макрона проросла в Європейському Союзі, але є одна держава і маленький міністр закордонних справ, які проти. Чому проти і загалом, чим може завершитись ця ситуація? Це не введення військ типу контингент триста тисяч французів чи німців, чи, я не знаю, італійців. Це зараз мова йде про певні елементи. Але ви знаєте, що так само зі сторони Росії, наприклад, є китайський спецназ, який їх тренує. Є північно-корейська піхота. Ну, відповідно, ми розуміємо, що Росія посилюється іншими військами зі своєї сторони. Вони там купують ще купу якихось бідотних азійських солдатів, які то наркотиками торгують, то в Дубаї на будівництві працюють. Ну, вони їх тащать п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів, посади в окопі, все рівно ти звідти не вернешся. Але росіяни нам заважають заручитися ось цими першими етапами підтримки західних військ в Україні. Давайте все проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал. Дуже важливо це зробити. Половина з вас дивляться не підписаними, тому під цим відео натисніть чорну кнопку «Підписатися». А, і друге, я дуже попрошу вас порекомендувати цей канал своїм друзям. Власне, війська хочуть направити в Україну, і в Європі створили навіть е, певну програму е, ще раніше, в двадцять другому, і ю мам називається вона, яка покликана навчати українських військових, допомагати навчати. Нас рук на все не вистачає. От, але з'явилася інформація, що А давайте не тільки в Європі, давайте, як казав Макрон, перекинемо ці війська і цю підготовку в Україну. Прекрасні, прекрасні українські ліси, українські військові бази, військові частини, нехай навчаються там, по логіці, яку я вам сказав. В тому числі хай будуть присутні. Україні треба і е, сигнальні меседжі, типу «ми тут, ми поможемо». Зараз інструктори і радники, спецназівці, далі інші військові, далі, далі, далі. Це перші кроки і євроінтеграції та інтеграції з НАТО. Плюс нехай Росія знає, що вони тут. А знаєте, інколи і не витримає європейський солдат і візьме рушницю в руки. Зрозуміло, що офіційно візьме і мобілізується в інтернаціональний батальйон, <clears throat> і все буде в нього нормально. Але виходить голова ем зе ес Угорщини, так, ніхто інший, як маленький Петрик Сійярто, і каже, що Євросоюз дуже хоче відправити ці війська в Україну, військову допомогу, от, і боротися проти Росії. І він каже, що в пропозиції про продовження мандата місії з навчання військових і УМАМ пропонує <clears throat> військових радників для виконання координаційних завдань. Він каже, що це означатиме, що навчання більше не відбуватимуться лише на території Євросоюзу, але й перекинуться на територію України. Ну і зрозуміло, що він каже, що це небезпечна для Москви і них пропозиція. І, власне, каже, що значно більший ризик ескалації війни і подальшого її поширення. Поширення куди? На територію Росії, хочеться запитати в маленького Петрика Сійярто. Тому <clears throat> Угорщина говорить ні цій пропозиції. Ми вже сказали і вказали службові зовнішніх справ Європейського Союзу в Брюсселі, що ми не в змозі підтримати її в такому вигляді. Ми попросили їх переробити цю пропозицію. Ось тут пауза і секунда. Тобто, політична тварина Орбан, його пес маленький Сійярто, які взагалі нічого не допомагають в армії, ну максимум можуть двадцять-тридцять пістолетів прислати, вони розповідають сьогодні, що вони проти, щоб французи, німці, іспанці чи бельгійці приїжджали в Україну і тренувати. Не угорці, не угорці, а вони, інші країни. Але вони проти, бо Росії страшно. Ось це розуміння сьогоднішнього керівництва Угорщини. І міністр каже, що Будапешт не братиме участі в тренувальній місії. Давайте почнемо з того, що він і не брав, але він додає ще за будь-яких умов. Тобто неважливо, вона буде в Україні чи в Уго-, чи в Євросоюзі. Але ми все рівно, навіть якщо буде вона там, ми все рівно її не підтримуємо і блокуємо переїзд ось цих інструкторів, спецназу, радників в Україну.
Розумієте, ось це справжня колаборація на користь Росії. Ось це справжній троянський кінь, який сьогодні сидить в Європейському Союзі. Фіни вже піднімали питання, може виключимо когось? І друге, згадайте, а хто це в Києві на колінах повзав, коли прикрутили краник з нафтою? Хто тут принижувався і нам розказував, що на все готовий? Дивіться, в нас зараз два небезпечних прецеденти. Це Угорщина, яка просто фізично стала на сторону Росії, коли забороняють і голосують Баба-Яга проти українські, української підтримки, в тому числі перехід частини їхньої військ в Україну. Друге – це Польща, яка заграється в історичні сентименти і зараз на Варшавському безпековому форумі піднімає питання історії. Друзі, безпековий форум організовується для того, щоб говорити про майбутнє і оборону сьогодні. Ви ж самі там розвісили банери і постери, що живемо в передвійськовий час, а що робити, світ допоможи. А самі копаєте на сто років вглиб, бо вам треба село на Рівненщині розкопати. Це найголовніше, село не зникло за вісімдесят років. І далі воно не зникне. І вернемося до цих питань. В тому числі і відповідальність з вашої сторони, що ви там робили, як мову міняли, як релігію людям міняли, як до вас працювати на шару просили, просили, заставляли ходити, як колонізувати намагалися. Про це теж поговоримо, до чого ви довели стан населення там. Про це теж поговоримо, бо немає тільки, як ви кажете, одної правди. Так, і ця правда не ваша. Давайте про неї поговоримо, але зараз Україна каже, що ви створюєте проблеми замість того, щоб створювати можливості, і шантажуєте Україну на вступ. Ми в Є С вас не впустимо, давайте копати. Вже зараз навіть в польській команді попередні міністри закордонних справ кажуть: друзі, мізків не вистачає, ви не то робите. Замість того, щоб допомагати Україні захищатися, ви намагаєтеся заробляти політичні бали. Ви намагаєтеся дерти з України, замість того, щоб її рятувати, забувши головне правило, тут додам від себе. Коли Україна програвала, Польщу ділили. Просто ви хочете нав'язати нам свою історію, але ви свою історію теж до кінця не вивчили. Москва на вас дивиться шакалячими очима, щоб розірвати на шматки.
Оце треба розуміти. Не думати, як ви потім німцям будете мститися за попередні війни і купляєте хаймарси з розумінням, ну, Україна зупинить Росію, а ми будемо атакувати Німеччину, коли прийде потрібний момент. Ну є ж таке, ну є. Польські депутати вип'ють трохи зайвого і починають розказувати про великодідівські сентименти, як вони хочуть мстити Україні та Німеччині. Розумієте? Тому ось ці сентименти зайві. І Польща зараз це демонструє. Україна не вступить в Є С, поки ми там історичні питання не вирішимо. А ви свої історичні питання теж підтягніть. І по євреях, і по українцях, кого як знищували і що робили. Це перше. Друге, це Угорщина, яка не має історичних <laughs> сентиментів, але має територіальні претензії раз. Друге, повністю продалася і торгує на Росію. Але є проблема. Якщо Трамп не виграє, що робити тоді Орбану? Куди Орбан буде тікати, поставивши все на Трампа? Да, буде намагатися підтримуватись Китаєм, скине весь цей пафос і снобізм і приповзе, як він зазвичай це робить, на колінах до Брюсселя. Розумієте, Орбан – це Лукашенко, якому вдалося вступити в Європейський Союз. Все. От просто, коли хочете зрозуміти, як буде діяти Орбан, дивіться, що це Лука, який просто в Європейському Союзі. Того стати на коліна і поповзти і казати, що це все випадково, балансуємо, переміняємо. Ось так. Ось так. Просто для розуміння. Я вважаю, що ми знайдемо інструменти, як натиснути. Що хочете домовитись з поляками, не говоріть на рівні з тими урядами, які є зараз. Я не про народ і не про країну. Я про уряди. Дзвоніть одразу в Вашингтон. Хочете домовитися з угорцями, дзвоніть одразу в Німеччину, в Берлін. І там все це вирішиться. Просто для розуміння, це не критичні проблеми, але ці країни вставляють сьогодні палки в колеса. Україні дуже важко дається ця війна. Надзвичайно багато смертей, надзвичайно втрат, надзвичайно багато руйнувань інфраструктури. В тому числі мирної, цивільної, подивіться, як вони знищують наші міста. Але замість того, щоб допомагати, кожного разу ми відчуваємо або палку в колеса, або ножа в спину. Ось така ситуація. Я думаю, що дотиснемо питання про військових на території України. Це буде перший прецедент, а далі треба тиснути на Захід, щоб це були війська НАТО. І те, що говорив Рютте, що це головний пріоритет для НАТО – Україна. І так само європейську армію. Ми повинні стати паровозом і лідером реформування європейської армії. Європа може поплатитись за свій пацифізм і пофігізм, вибачте на слові, і думають, що їх всі захистять. Ні. Поки самі себе не почнете захищати, нічого не буде. На вас будуть дивитися як на жертву. Ми цей урок пройшли, але ми змінилися і ми сьогодні протистоїмо.
Найбільшій орді на континенті, найбільшим потворам і фашистам. Але ми це робимо. І вам треба. Бо інші країни, в тому числі країни Африки, Росія, Китай та деякі інші, будуть дивитися вас як на смачний пиріг, багатий і слабкий. Нічого немає більш ласого в державному управлінні військовій справі, ніж взяти і поділити щось багате і слабке. Розумієте? Тому в Європі треба мінятися. Ось ці війська, вони, я вам чесно скажу, вони більше отримають, прийшовши сюди, ніж принесуть. Але нам важливий прецедент, бо вони тут навчаться воювати по-справжньому. Вони побачать наші дрони, вони побачать нашу відвагу, вони зрозуміють, що треба робити в таких критичних ситуаціях. Да, їх будуть тисячі, вони будуть вчити наші, а ми їх будемо вербувати, вступати в нашу армію і підтягувати інші війська, уже не інструкторів, спецназ чи радників. Розумієте? Тому пройдемо це, я впевнений, що це блокування Угорщини нам, нам нижче колін. От, і ми точно це протягнемо і зробимо. А політичний вступ в Є С, я вам говорю, не треба спускатися до рівня дешевих сентиментів недополітиків, які хочуть робити політичні бали на смертях предків і своїх, і предків сусідів. Ось таке точно не пройде. На них легко тиснути в столицях, куди вони їздять по свої гроші. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, зможемо пройти цей бар'єр, не зможемо, і так по військових, і так само по вступу в Є С зможемо перетиснути чи ні. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його своїм друзям, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!